Шановні, сьогодні день народження у нашого чернівецького програміста Володимира Чернецького. Е, Я з ним спілкувався, прекрасна, чудова людина, завжди готовий допомогти е, без всякої користі, е, <clears throat> все на ентузіазмі. Ну і завдяки цьому я хочу віддячити Володимиру. І сьогодні у нього день народження, і піснею хочу поздоровити його з днем народження, побажати йому щастя, здоров'я, благополуччя, успіхів в роботі, натхнення в роботі, е, щоб завжди був мир над його головою, щоб е, <clears throat> Бог опікувався ним, його сім'єю. Ну і зараз заспіваю цю пісню. Сьогодні день народження у Вови. Чернецький Володимир програміст. Для сайтів пише він програми нові. І буде мати він із того зиск. Вітаємо тебе, ми, Володимир. Застав нас знов побачить Ларавель. У докері ти нам усе напишеш з дизайном гарним у H T M L. Нехай тобі щастить завжди в роботі, щоб мав здоров'я ти на цілий вік, щоб написав ти сайти для країни на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вітаємо тебе, ми, Володимир. Застав нас знов побачить Ларавель. У докері ти нам усе напишеш з дизайном гарним у H T M L. Сьогодні день народження у Вови. Чернецький Володимир програміст. Для сайтів пише він програми нові. І буде мати він із того зиск. Вітаємо тебе, ми, Володимир. Застав нас знов побачить Ларавель. У докері ти нам усе напишеш з дизайном гарним у H T M L. Вітаємо тебе, ми, Володимир. Застав нас знов побачить Ларавель. У докері ти нам усе напишеш з дизайном гарним у H T M L. У докері ти нам усе напишеш з дизайном гарним у H T M L. З дизайном гарним у H T M L. З дизайном гарним у H T M L. Ось така коротенька пісенька, яку я написав на швидку, буквально за п'ять хвилин, і одразу без репетиції її виконав. Володимир, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі всього самого найкращого. Подальших тобі успіхів, натхнення в роботі, е, щоб ти штурмував нові вершини <clears throat> своєї прекрасної, чудової професії.